Сьогодні я з командою приїхала для того, щоб випустити і повернути в природу кажанів, яких ми врятували протягом зимового сезону в місті Кривий Ріг. На сьогоднішньому заході ми будемо випускати понад 200 кажанів виду руда вечірниця та білосмугий нетопир. Це ті кажани, які були врятовані саме в вашому місті. Завдяки роботі волонтерів місцевих вони допомагали, рятували, приїжджали на виклики і в випадках, коли були кількості великі кажанів, передавали нам в Харків. І далі ми вже в нашому центрі піклувалися про цих кажанів всю зиму. І тепер весна прийшла і пора випускати кажанів назад на волю. Рукокрилі – це унікальні ссавці. По-перше, це єдині ссавці, які здатні до справжнього польоту. І вони, власне, в Україні всі кажани комахоїдні, і вони регулюють чисельності комах. Вони є хижаками на шкідників наших полів, наших лісів, наших лугів. Вони рятують наші врожаї, вони рятують нас від комарів і шкідників, які шкодять людям також. Тому, от, власне, в цьому і є їхня користь. Вони є природніми ворогами шкідників і комах. Протягом зимового сезону 22-го, вже 23-го, 24-го років наш центр врятував з усіх куточків України більше 6,5 тисяч рукокрилих. І сьогодні в Кривому Розі ми повертаємо більше двох сотень саме тих, кого ми врятували з Кривого Рогу. Це кажани виду руда вечірниця і білосмугий нетопир. В центрі протягом цього зимового сезону було врятовано десь близько 6 видів рукокрилих із 28 наявних в Україні. Тому так, але, звичайно ж, в більшості це руді вечірниці, бо руді вечірниці – це такі тварини, які мігрують і взимку вони мігрують на зимову сплячку зазвичай в містах. Тому в більшості випадків це найчисельніший вид в Україні.
Навіщо ми їх рятували, звідки ми їх брали? Відповідаю на питання. Протягом зимового сезону рукокрилі мають знаходитися в сплячці, так званій гібернації. Дуже часто вони обирають як місце для зимівлі обшивки будівель, різних багатоповерхівок. Люди можуть навіть не знати про їхнє існування, але інколи під час ремонтів або, може, навіть навмисно, люди інколи бувають жорстокі, люди можуть руйнувати зимові сховища кажанів, і тоді вони приречені на загибель, якщо не надати їм вчасно допомогу. І от у нас є в Кривому Розі пані Олена, фея-рятівниця, яка в вашому місті займається порятунком і влітку, і взимку, їздить на виклики, не спить ночами, вигодовує кажанів, передає травмованих на Харків, передає колонії великі, їх рятує. Також я ще хочу сказати дуже велику подяку. Я знаю, що ви всі тут, я хоч я вас і не бачу, люди, які допомагали з порятунком кажанів в будинку, де їх запінили. На яка вулиця? На вулиці Бикова, так, була в нас історія взимку, коли ремонтники міняли в під'їзді вікна і запінили кажанів під час заміни. І я дуже вдячна людям, які відгукнулись. Ми не мали змоги дуже швидко і оперативно приїхати. Вибачте, з Харкова до Кривого Рогу трішки займає часу. Я дуже вдячна тим людям, які допомогли, які дуже швидко зреагували, приїхали на місце, допомогли Олені. І сьогодні я ще хочу так урочисто трошки подякувати Олену і Ростіка і подарувати вам наш блокнот і шоколадки отакі гарні.